Друзі, вітаю на нашому каналі. Хочу поділитися з вами сьогодні дуже класним рецептом приготування домашніх сардельок гриль. Мої дівчата мене попросили, кажуть: папа, приготуй сардельок гриль, сосисок, гриль, баварських сосисок. Одним словом, щоб на грилі щось пожарити, а то шашлики задовбали, копчені кури задовбали, копчена ковбаса задовбала, все задовбало, давай готуй нам сардельки. Ну от, вирішили ми приготувати ці сардельки для гриля, для наших любимих дівчаток. Ну і заодно поділитися з вами цим рецептом. Цей рецепт простий, швидкий і в кінцевому результаті виходить дуже смачні й соковиті ковбаски. Приготовані, можна приготувати їх як в духовці, як на сковородці, як на грилі. І в будь-якому виді вони получаються смачні і соковиті. Зараз ми приготуємо інгредієнти, підготуємо все, що нам треба для приготування, і покажемо, що ми будемо робити і як ми будемо робити, і, і послідовність, і все остальне. Зараз вимикаємося. Ну що, друзі, приготували, підготували наші інгредієнти. Значить, дивіться, що у нас сьогодні із інгредієнтів для ковбасок. У нас сировина така. У нас свинина, курятина і, і курятина. Тобто свиняча лопатка, курячі бедра з шкіркою і жирком і курине філе. Також із інгредієнтів у нас цибуля і часник. Тобто у нас загальна вага сировини п'ять кілограмів. На один кілограм сировини нам знадобиться близько двох головок цибулі і п'ять грамів свіжого часника. Якщо нема свіжого часника, можна додати три грама сухого часника на кілограм сировини. Готуємо фарш із, як би правильно вам сказати, готуємо фарш як на пельмені. Тобто не обов'язково брати мої інгредієнти, берете своє те, що у вас є, саме дешеве, тобто можете гуляш взяти, можна ошийок взяти, ну, либо що, що у вас є, та й, та й берете. Рецепт як на пельмені. Я взяв саме дешеве, яке можна придбати в нашому магазині, тобто свиняча лопатка вісім євро кілограм, курине бедро три євро кілограм і курине філе шість євро за кілограм. Цибуля у нас два євро за два кілограма по євроку, ну а часник теж близько єврика за три головки.
Ще із важливого, м'ясо ми підготували, нарізали на кусочки під м'ясорубку. Потім м'ясо потрібно було охолодити до температури близько нуль цілих дві десятих градуса тепла або нуль мінус два градуса холода. Як, смотря як у вас, в залежності від вашої морозилки, ну, близько на дві годинки положили в морозилку. Також будемо подрібнювати на м'ясорубці це все діло на середній решітці близько п'ять-шість міліметрів. Будемо подрібнювати все разом. Тобто мелимо часник, цибулю, м'ясо і все в одну миску. Як подрібнемось, включимося, покажемо, що робимо далі. Отже, друзі, зараз будемо подрібнювати, підготували миску. Там в коментарях питали, як ви, тобто я, як ви сліпі готуєте все те саме. Ну, я зараз вам покажу, як я готую сліпий ковбаси і всі такі страви. Отже, запускаємо м'ясорубку. І поїхали. Беремо м'яско і на ощупь.
Громче балакай.
Так, беру. Раз, два. І так до кінця, поки не перемелимо все. Отже, друзі, подрібнили наш фарш. Тепер наша е, задача, нам потрібно фарш цей ще охолодити, тому що він під час подрібнення трішки нагрівся. Зараз накриваємо його харчовою плівкою і ставимо до морозилки на годинку, півтори-дві, ну, в залежності від кого яка морозилка. Коли фарш зверху прихватиться, температура досягне нуль мінус два градуса, вімкнемося, покажемо, що робимо далі. Там ще запитували в коментарях, чому я постійно в одній футболці, начебто в мене немає іншої. Скажу вам по секрету, я тут так поправився на цих домашніх ковбасах, що немає дійсно футболки на мене. Як не мала, то топік. Так що, якщо у вас є нормальна футболка, скиньте мені. Я з задоволенням прийму її. Все, давайте, до зустрічі. Так, друзі, разом із фаршем одночасно нам потрібно охолодити і молоко. Молоко беремо найвищої жирності, яке у вас є. Ми знайшли у нашому магазині три з половиною відсотки жирності. Нам потрібно на один кілограм фарша сто грам молока. І Слівок нам потрібно п'ятдесят грам на кілограм сировини. Тобто, а слівки у нас двадцять відсотків жирності. Якщо є тридцять відсотків, то це ще краще. Зараз відправляємо це все в морозилку, щоб все підморажувалось. Нам молоко теж потрібно, щоб воно підмерзло, щоб воно не було в кістку замерзше, а було кристалізоване таке з кусочками льоду. І потім будемо далі знімати. Отже, друзі, поки наші інгредієнти, які повинні підмерзнути, охолоджуються, ми підготували посолочну суміш. Я в описі під відео продублірую, що, що треба додати. А так скажу, значить, на один кілограм фаршу потрібно вісімнадцять грам солі і п'ять грамів цукру. Солі ми беремо пополам із нітритною, тобто дев'ять грамів нітритної, дев'ять грамів звичайної. Нітритна сіль із вмістом нітрита натрію нуль цілих шість десятих відсотка. Перець чорний мелений один грам на кілограм, коріандр один грам на кілограм, паприка копчена чотири грами на кілограм. І ми додаємо фосфати, так як ми додаємо рідину. Фосфатів ми взяли півтора грама на кілограм сировини. Це все діло перемішали, і коли будемо замішувати фарш, все це будемо додавати. Отже, пройшло півтори годинки, наш фарш захолов, пересипали ми його в контейнер, в якому буде вимішувати фарш. Одягнув я теплу рукавичку, вдів зверху резинову рукавичку, щоб від температури рук не грівся фарш. І зараз додаємо молоко. Молоко підмерзло. Додаємо грам п'ятдесят. Де тут мої спеції? Ось спеції. І додаю кількість якусь посолочної суміші. Посипав, да?
Угу.
І починаємо потихеньку, інтенсивно, потихеньку вимішувати. Вимішуємо, поки фарш не вбере усю вологу, все молочко. Вимішуємо, вимішуємо. Коли молочко фарш вбере всю рідину, додаємо ще рідину, молочко, додаємо ще спецій. І так далі і вимішуємо, поки ми не, не вільємо все молоко і не додаємо всі спеції і всю посолочну суміш. Потім наприкінці, коли це все вимісимо, додаємо, наприкінці додаємо, ось навіть куски, трошки фарш прихватився, трошки льоду. Розминаємо по ходу дійствій. І коли все це вимішаємо, додаємо слівки. Слівки додали і знову вимішуємо. Коли, опять же, знову це все вимішаємо, Потім я покажу, що ми будемо далі робити. Там запитували, де ми беремо спеції, нітритну сіль, там, е, щепу для копчення, оболонку для ковбас. Посилання на магазин я, я залишу в описі під відео. Ну, вимішуємо поки. Фарш вимісили. Ось така должна бути консистенція нашого фарша. Головне правило: при вимішуванні фарш не повинен перегрітися. Тобто ось ми його замісили і температура його не перевищує у мене восьми градусів. Тепер накриваємо фарш кришкою і відправляємо в холодильник на чотири-шість годин. Температура при маринуванні в холодильнику повинна бути чотири-шість градуси. І залишаємо на чотири-шість годин, хай наші спеції розкриються, сіль, цукор пропитають наш фарш. І зустрінемося через шість годин. Разом із фаршем е, кладемо в холодильник нашу оболонку. Витягуємо її із пачки. Ось такі у нас е, кишки в такій пачці. Одна така пачка п'ятнадцять євро, тут п'ятнадцять метрів. Е, кишка у нас отака ось, вона засолена. Діаметр тридцять два міліметри. Достаємо із розрахунку на один кілограм фарша сімдесят сантиметрів кишки. Заливаємо водою і ставимо в холодильник так само на шість годин. Потім надіваємо кишку на цівку і будемо набивати. Отже, друзі, пройшло шість годин. Ми дістали наш шприц, дістали оболонку із холодильника, надягнули її на цівку, фарш набили у шприц, довели поршнем фарш до кінця цівки. У мене в, в шприцу є клапан, вигнав весь воздух. І зараз покажу, як ми набиваємо сардельки. Давай, Оля, поїхали. Набиваємо не дуже плотно, ну і не дуже худенько. Ось такі ось. Давай, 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 давай. Десь приблизно робимо такі сантиметрів по десять-п'ятнадцять. Отакі десь, да?
Угу.
Отако, хоп. А ну зупинись. Набили таку, пережимаємо і перекручуємо отак навколо своєї осі. Давай далі.
Так. Давай, давай, давай. Давай, давай. Давай, давай.
Даю, даю.
Так. Давай ще. Хорош. Так. Ту брали туди, крутили. Цю будемо крутити в обратну сторону. Ось так. Раз, два. Оцим перекручуванням ми уплотняємо наші сардельки. Ось такі сардельки получаються. І набиваємо до кінця, поки не залишиться, ну, поки ми не виб'ємо весь фарш із, із колби шприца і не наб'ємо всі сардельки. Коли все наб'ємо, включимося. Ну що, друзі, пройшло деякий, пройшов деякий час, накрутили ми ось таку кількість, кількість сардельок і отаку кількість сосисок. Сосиски ми зробимо охотничі ковбаски, а сардельки ми отеплимо і будемо давати, придавати температурній обробці. Що, що ми робимо далі? Сардельки нам потрібно дати, щоб вони набрали кімнатну температуру. Тобто залишаємо їх в каструльки і пару годин даємо їм прогрітися до кімнатної температури. Щоб швидше прогрілися, можна розкласти на декілька каструльок, ну, дві-три. Так, як ми так само і зробимо. Як прогріються, включимося, розкажу і покажу, що будемо робити далі. Ну що, родичі, е, пройшло дві години, наша, наші сардельки отеплилися до кімнатної температури. Тепер будемо проводити е, температурну обробку. Е, Температурну обробку будемо проводити е, незвичайним способом. Будемо е, отеплювати їх е, в трьох кип'ятках. Тобто, як ми це робимо? Закип'ятили ось чайник води, положили в одну каструльку на сардельки, поклали тарілочку і наливаємо туди один чайник води. Оля, наливай. Треба наливати тільки на, на тарілочку, щоб кип'яток не лився на самі сардельки, щоб вони не варилися. Коли це все вильємо, будемо накривати кришечкою, знову ставити чайник на закип'ячування і будемо заливати так само е, другу каструльку. Залила?
Да.
Е, залишаємо е, накривати.
Щас, щас.
Е, залишаємо е, на п'ятнадцять хвилин. Тобто, що виходить? Залишаємо одну каструлю на п'ятнадцять хвилин, заливаємо другу каструлю, також залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Потім через п'ятнадцять хвилин з першої каструлі зливаємо, зараз накриваємо кришечкою. Ай, мимо. Отак.
Цей. Е, зливаємо воду гарячу, зливаємо не повністю, зливаємо наполовину. Тобто половину води злили в умивальник і заливаємо знову кип'ятком. І опять знову залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Таку саму маніпуляцію проводимо і з другою каструлькою. Через п'ятнадцять хвилин проводимо опять те саме. Опять зливаємо половину води, виливаємо в умивальник, заливаємо знову кип'ятком і так три рази. Три рази по п'ятнадцять хвилин. Потім зливаємо всю воду з обох каструль, викладаємо наші сардельки на решітку або підвішуємо і даємо їм остигнути до кімнатної температури. Що нам це дає, оце варіння в трьох кип'ятках? Тобто наші сардельки отеплилися до кімнатної температури п'ятнадцять-двадцять градусів. Перший раз ми заливаємо кип'ятком, вони протягом п'ятнадцяти хвилин нагріваються близько тридцять-тридцять п'ять градусів. Другий раз заливаємо кип'ятком, вони отеплюються приблизно до температури п'ятдесят-п'ятдесят п'ять градусів. І третій раз до температури сімдесят-сімдесят п'ять градусів. Тобто ми таким чином готуємо наші сардельки до полуготовності, тобто у нас виходить напівфабрикати. Після того, як ми це все приготуємо, наші сардельки вихолонуть, їх можна порізати на частинки або попакувати в пакети і покласти в холодильник. Ну, я потім все розкажу. Ну що, друзі, наші сардельки приготувалися. Ось ми виложили їх на тарілочку. Вони у нас охолонули вже. І тепер прийшов час їх піджарити, підсмажити. У нас, як завжди, пішли дощі за вікном, немає як розпалити барбекю. Будемо готувати в аерогрилі. Візьмемо ось наші ковбаски, милуйтеся ними, я дістану чашу аерогриля. У мене тут вже все підготовлено. Беремо ось таку мисочку. У мене тут ось така решіточка імпровізована, сам зробив, ділаємо, типа, це у нас буде гриль. Так, ну і накладаємо сардельки. Раз, два, три, чотири. Хватить, да, Оля?
Угу.
Все. Кладемо в нашу чашу і відправляємо в наш гриль.
Так. Все. І вмикаємо на п'ятнадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Все. Зустрінемося на дегустації. Пройшло, друзі, п'ятнадцять хвилин. Дістаємо наші сардельки із гриля. Опа, а ну, Маша, приблизь, покажи, які вони вийшли всередині. А ну, які кольором? Червоні, коричневі.
Коричневий.
Коричневі. Зараз я попробую, а ну, візьму щипці і попробую дістати, щоб не обпектися. Отак. Дивіться, яка тут красота. Так, грядочка. Тако. О! Раз. Дивіться, як сліпий. Це все робить. Так, помазки. Оп. Примерно так, да?
Угу.
Все, досить. Одну обираємо. Так, все в сторону. Убираємо в сторону. Так. А ми зараз продегустуємо. Візьму ножичок. Так, візьмемо сардельку. Ну, Маша, давай приблизь сюди до, до ковбасок.
Окей.
Зараз ми їх розріжемо. Вони полопались, ні?
Наче да.
Значить, да. Ну, попробуємо зараз розрізати. Да, начебто полопались. А, гарячі. Немає як мені. Повірте, гарячі, дійсно. Ну, ріжуться гарно. Ух. Ух, яка красота, да? Крас... Класні. Сочні, ні? Витікає з них що-небудь.
Не знаю тоже.
Не видно тобі через камеру? Не передає камера?
Через камеру не видно.
А ну, ще раз розріжу зараз. Або пальці поріжу. Зроблю як сарделька. М-м-м, а смач... смачні які. Коротше, друзі, дивіться самі. Я зараз два штучки відрізав. Зараз на ваших очах посмакую, які вони вийшли. Так. А, пахнуть. А, і гарячі. А, а. М-м-м. Яка красота. А які вони, Маша, всередині цвітом?
Ну і
М-м-м.
розовенькі трошки.
А?
Трохи розові.
Трохи розові. А на камеру ти показуєш, які вони розові?
Дуже. Угу.
Да?
Трошки там розового.
Смачні, друзі. <clears throat> Знаєте, що не вистачає? А, соковитники. Аж бризкає в горло. М-м. Не вистачає трішки димку.
Коли треба знімати, коли треба смажити, іде дощ. Коли смакуємо, сонце виглядає в вікно і дощ кончився. Час з, з цими снідаю і підемо дітям жарити на вулицю. А ще, друзі, напишіть в коментарях, як вам наші відео, тому що нам YouTube сьогодні прислав повідомлення в аналітику. Те, що вам подобається наше відео. І при наших двадцяти п'яти підписниках ми набрали сто годин переглядів. Тож ви не соромтеся писати коментарі. У мене є програмка спеціальна для того, щоб писати. Я пишу коментарі голосом, а телефон переводить їх в повідомлення, і я можу таким чином відповідати вам на коментарі. А ще пишіть, ставте вподобайки і діліться нашими відео в своїх соціальних мережах. Ну а ми погнали далі готувати для вас нові рецепти. Все, всім пока, бувайте!